Всім привіт! Хочу вам показати, які моделі добровольчик. Так, сталька у нас У8А. Товщина по обуху 5 мм. Параметри: 135 клинок до руків'я, 34 сама ширша точка, ну і 5 мм довжина товщина. 250 загальна довжина. На руків'ї у нас мікарта, битий камінь. Двохколірна. Ножни АБС 2 мм, підвіс паракорд. Зараз на даний момент є у трьох кольорах. Є в такому синьо-чорному виконанні і зелений з чорним. Ну і перше, що я показую, це чорний з коричневим. Ціна даного ножа 2000 гривень. З питань покупки кожного є по два на даний момент. З питань покупки або повтору, можливо, інші кольори, прошу приват. Гарного дня!